Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді ECOFLOW River 2 Pro 700, портативна електростанція з ємністю 716 Wh, батареєю LiFePO, швидкою зарядкою за 70 хвилин та чотирма виходами AC по 800 Вт. Ми перевіримо її у реальних умовах і подивимось, чи варта вона ваших грошей. У комплекті сама станція, кабель для зарядки від мережі, документація та гарантія. Перше, що впадає в око – якість збірки. Корпус міцний, із зручною ручкою для перенесення. Вага – близько 7,8 кг, що робить її досить мобільною для виїздів на природу чи використання вдома як резервне джерело живлення. Отже, що ми маємо? Ємність 716 Wh. Батарея LiFePO розрахована на понад 3000 циклів заряду до збереження 80% ємності. Це приблизно 10 років служби. 4 розетки AC по 800 Вт з піковим режимом X-Boost до 1600 Вт. USB-C на 100 Вт для швидкої зарядки ноутбуків, 3 USB-A по 12 Вт, а також DC-виходи. Підтримка швидкого перемикання 30 МС у режимі резервного живлення. Зарядка від звичайної розетки – справжній рекордсмен, від 0 до 100% за 70 хвилин завдяки потужності вхідного струму до 980 Вт. Якщо підключити сонячну панель на 220 Вт, повний заряд можливий за 4, 5, 9 годин, залежно від погоди. Також є можливість зарядки від автомобіля або через USB-C. Ми підключили ноутбук через USB-C, стабільна робота і швидка зарядка. Телевізор і Wi-Fi роутер працювали понад 3 години без додаткової підзарядки. А завдяки режиму X-Boost станція може запускати прилади з піковим споживанням до 1600 Вт, наприклад, фен чи електрочайник, але тривале використання на таких навантаженнях зменшить час роботи до хвилин. Переваги. Довговічна батарея LiFePO. Надшвидка зарядка AC. Підтримка сонячних панелей і декількох типів зарядки. Сертифікація TÜV Rheinland. Недоліки. Лише один USB-C порт. Під час швидкої зарядки вентилятор працює досить голосно. Сонячна панель продається окремо.
Якщо потрібна компактна станція, River 2 Pro має чудовий баланс потужності, портативності та швидкої зарядки. У порівнянні з River 2 Max ви отримуєте більшу ємність і потужніший вихід, але без надмірної ваги, як у старших моделей Delta. Це гарне рішення для кемпінгу, роботи на виїзді та аварійних ситуацій. Якщо вам сподобався огляд, ставте лайк, підписуйтесь.